Вітаю вас, друзі! Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Амінь. Хай Бог і Боже благословення дуже сильно вплинуть на все твоє життя. Амінь. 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 Нещодавно розмовляв з однією людиною. І ці люди, вони говорять про те, що вас дуже мало в Україні, а православних дуже багато. І тому, послухайте, і тому ми вважаємо, що ви є сектантами. Так, і так прямо, ви сектанти, бо вас дуже мало, а ми всі православні в Україні. І я, знаєте, так міркував, стояв з цією людиною, просто ніжно пояснював якісь речі. Я кажу, якщо ви ставите в основу саме такий аналіз, таке звернення, що ми є сектантами, бо нас дуже мало, тоді, виходить, в Америці ви сектанти, в Європі ви сектанти. Розумієте, де ви? В Южній Кореї ви сектанти, в Польщі ви сектанти. Тому що, я кажу, так, ми не можемо міркувати, кого більше, кого менше, те і є сектант. Ну, взагалі, я не думаю, що це вірне формулювання. Взагалі, так, просто для інформації. На сьогоднішній день в світі 1 200 мільйонів католиків. 1 200 мільйонів. Їх найбільше всього. Тоді католики можуть сказати православним: ви сектанти. Ви сектанти. Протестантів сьогодні, протестантів в усьому світі 900 мільйонів, а православних 380 мільйонів. Ще раз, протестантів у всьому світі 900 мільйонів, а православних 380 в усьому світі мільйонів, 380. Тоді протестанти можуть сказати, що на рівні там світу ви сектанти, православна церква. Про що я сьогодні хочу сказати? Я хочу сказати про те, що оці люди, які вони проти протестантської церкви, і вони говорять на протестантську церкву, що вони сектанти, вони не усвідомлюють, скільки багато людей сьогодні, народжених згори, віруючих, в протестантських церквах, що це є церква Божа, що ця церква, вона схожа на першоапостольську церкву, і в основному вони живуть по тому, як написано в книзі «Дії святих апостолів». І таким звершують служіння і продовжують служіння Першоапостольської церкви. І ось я цій людині говорю: слухай, а ти на якій машині їздиш? Він каже такий мені: Мерседес. Я кажу, то що, з сектантської страни, протестантської машина тобі сподобалась, так? Бог їм дав благословіння, розуміння, яка повинна бути машина. Бог їх благословив. Вони не сектанти, вони Божа церква, протестанти. І Бог дав їм розум, мудрість, як створювати машини. Я кажу, слухай, а за які гроші ти купляв? Ти можеш назвати мені машину? Він каже, за долари. Я кажу, сектантські долари, так? Сектантські долари. А я кажу, а твої дружина з дітьми виїхала. Куди виїхали? Він каже, донька в Америку. Я кажу, бачиш, в сектантську страну поїхала. Сектантську, протестантську, да? Сектантську. А я кажу, а дружина твоя? А дружина твоя в Польщі, да? В Польщі теж поїхала в сектантську, ну, по твоєму міркуванню теж. Я кажу, а купив машину за долари, да? А які ти хочеш гроші, я кажу собі, щоб в карманах були? Рублі руські православні, чи долари американські, сектантські? Хоче сектантські гроші, протестантські. Ви розумієте? І так в усьому. Я кажу, слухай, а який телевізор в тебе висить? Можеш сказати мені, телевізор мене цікавить. Може, електрон? Пам'ятаєте, з Радянського Союзу, такий православний електрон такий. Може, там ракета. Ні, знаєте, в нього Тошиба, в нього з Южної Кореї Samsung. Ви знаєте, що Южна Корея – це протестантська країна. Там найбільша кількість протестантів в цій країні. І вони мають від Бога мудрість, Бог їм дає, які гарні робити сьогодні екрани ледівські, телефони, телевізори, машини. Послухайте, нам треба живий Бог. Нам треба живий Бог. І там, де живий Бог рухається в тих країнах, ми бачимо, є розвиток. І розвиток є і фінансовий, розвиток є економічний, розвиток є соціальний, розвиток. Нам потрібен живий Бог. Нам треба навертатись до живого Бога. Тому, якщо ви мене запитаєте, я вірю, що православна церква, католики, протестанти – це діти одного батька.
Вони мають різні сьогодні стосунки з батьком, вони можуть по-різному вдягатися, вони можуть по-різному виражати своє кохання, любов, і будувати стосунки, і поклонятися, і проводити спілкування, літургію по-різному з батьком. Вони діти одного батька. Но дуже важливо, щоб ми зрозуміли, що нам треба будувати з живим батьком наші відносини. І нам треба зрозуміти, що у Христі ми брати. У Христі ми брати. Нам треба зрозуміти, що нам треба повертатись до Слова Божого, яке буде підказувати нам, щоб ми, як протестанти, не заблукали, або католики не заблукали, або православні не заблукали. Тому що десь ми можемо заблукати, коли ми відвертаємо свої очі від Бога і від Слова Божого. Тому я кажу, бачиш, яка цікава у нас з тобою вийшла така розмова. І сьогодні я думаю, що ми маємо можливість міркувати про це. Все, друзі, люблю вас і благословляю на цей день. Амінь.